Всім привіт! Ми з України, ми в Україні. Всіх радий вітати в себе на каналі. Е, Значить так, сьогодні у нас буде відео по поводу поросят. По поводу отъёма і по поводу того, як правильно робити отъём, як зробити так, щоб вони в цей період не ловили стрес. І не теряли в весі, не поносили, ну і тому подобне. Хто держить свиней, свиноматок, делає отъём, той знає, яка це є проблема. Це є, так скажемо, можна сказати, що сама більша проблема свиноводів. Е, Як мінімізувати оцей стрес, як зробити так, щоб поросята гладенько пройшли цей період без ніяких проблем. Ну, то есть це є така очень-очень э, нелегка, м, нелегкий процес. Що треба для цього? Ну, во-первых, во-первых, надо підготовити поросят до отъёму. Як їх підготовити до отъёму? Щоб підготовити поросят до отъёму, то есть їм надо приучити їх надо до корма. Коли поросята йдуть на отъём, вони повинні вже самостоятельно питаться полноценно, у них должен бути хорошо розвинений вже желудок, і вони должны перерабатывать вже грубий корм, той, який вони будуть споживати далі. От оця проблема є, їх приучить, приучить до цього корму. Факторів, ну, які влияють на це, дуже-дуже багато. Починаю від свиноматки, від молочності. Е, І заканчує там всіми-всіми факторами, условиями содержания, е, е, що там іще, самим кормом, е, який ви используєте, предстартерний или другий якийсь корм, підкормки якісь, все це, все це дуже, ба- ну, так, дуже сильно влияє, скажімо, на цей, на цей момент. Як правильно? Ну, вернее, я не як правильно. Розкажу, як робив це я, хоча проблеми були постійно. Не було такого, ну як не було, було, що все гладко, все чітко, но не завжди. Буває, в одной той самой свиноматки один отъём отличный, следующий опорос, следующий отъём никудышний. І з потерями, і з поносами, і, ну, як обычно. В общем, э, з чого треба починати? З чого починав я? Я починав із того, що приучав поросят до поїдання корма возле свиноматки.
Це предстартерний корм, гранула, стопроцентно вже готова к использованию, заводська. Питався я там і сам готовить. Все це можна. Можна в домашніх условиях і самому приготовить. Е, нема там ніяких проблем. Зараз, тим більше з використанням оцих Б М В Д, преміксів, все це, все це готовиться. Ну, проще, проще, конечно, купити вже готовий і використовувати готовий корм. Як правильно приучать? Начинаю, я начинав приучать із п'ятого дня. З п'ятого дня потихоньку ставлю кормушку і буквально по жменьки, отако, по чуть-чуть, по пол жменьки даже, сиплю їм цю кормушку. Вони, понятно, що його ще не їдять. Бо багато кажуть, на що їм там починати давати з такого, вони його не їдять. Да, вони його не їдять, але вони приучаються, вони розуміють, що воно щось нове, їх воно інтересує, вони туди лізуть, в ту кормушку. Пристарт, він, як завжди, має такий приємний запах. Вони все одно десь щось та й, та й гризне, та й кусне, і щось, щось попаде в рот, і почнуть, почнуть потихоньку пробувати. Для того, щоб вони це робили з більшим інтересом і пробували, і хотіли постійно лізти в ту кормушку, цей корм треба міняти мінімум три рази на день, а то чотири і п'ять. Лучше п'ять разів на день його міняти. Як робив це я? Значить, сипали, сипнули ви утром жменьку. Воно їх заінтересувало, вони порились, буквально проходить якийсь там час-полтора, все, ті гранули вже приобретають запах сарая, вони ногами туди влізли в ту кормушку, перебабляли, все, ті гранули, ви можете прийти подивитися, о, гранули є, да. Вже даже і в тому возрасті, коли вони хорошо починають їсти після двадцятого дня, все одно треба міняти. Якщо остатки гранули осталися, і вони їх перебабляли, і, і ви дивитесь, і ви ждете, коли вони їх всіх з'їдять, потім насипете нову порцію. Ну, рідко, що вони їх з'їдають. Ото вони вже й будуть валятися. То і як я робив. Утром сипнув жменьку. Вони щось там поковирялись, поковирялися, все, бросили, їх вже не інтересує. Все, я оті остатки беру, висипаю свиноматки в корито, їм насипаю нову порцію. Це буквально отако ложка, столова ложка там. Ну, ну чуть більше, чуть менше, я ж кажу, жменька, отако в кулачок набрали чуть-чуть. Не треба їм сипати там кілограмами. Чуть-чуть, тому що ви все одно його викинете в свиноматки в корито. І отако міняєте на день мінімум чотири рази, три-чотири рази, це мінімум. А лучше чаще, п'ять-шість разів міняти. Собі зайшли в сарай, це недовго, поміняли і все. Предстартерний корм в сараї не должен стоять. Десь рядом в помещении или именно в самом производственном помещении, де содержаться свині, свиноматка з поросятами, там корм не должен стоять, тому що він буде набирати запах сарая, запах самого поміщення, і вони не будуть його їсти. Він должен бути пахучий, свіженький, постійно з приятним запахом, тоді вони будуть на нього реагувати. Плюс цей корм, який ви висипаєте свиноматки, оце, що вони не з'їли, перебабляли, ви, получається, свиноматка їсть цей корм, в неї запах приобретає, то есть запах, в неї молоко починає приобретати запах цього престартерного корму. І вони, коли п'ють свиноматки молоко, вони чувствують цей запах, і вони розуміють, що о, і отут в кормушечці такий самий запах, і він їх, ну, якби більше починає інтересувати, цей корм. Далі. Пробувати кидати свиноматки під корито. По правилам усім, по всім правилам, свиноматка должна їсти один корм, поросята другий. Кормушка в свиноматки должна бути розположена так, щоб поросята не могли в неї залазити і їсти свиноматочний корм. От для того, щоб, якщо так зробити, для того, щоб, ем, а вони ж сильно повторяють, як в природі все це прийнято, молодняк повторяє за мамкою всі процеси. Всі процеси, і він лізе в корито до свиноматки по-любому. Там свиноматка їсть, і вони туди теж лізуть. Того, що за нею повторяють. От щоб вони за нею повторяли і приучались також їсти цю гранулку, берете то, що всипете їм в кормушечку їхню, а то, що плюс берете так само там жменьку, полжменьки. І раз свиноматки під корито, де чистенький пол кинули, отако прям розтрусили, розтрусили. Свиноматка починає собирати, злизувати е, ті гранули. І поросята інтересуються і теж підходять, і починають ті гранулки теж хрумати. І так ви їх приучаєте до цих гранул, до цього корма, щоб вони їх починали їсти. Чим раніше вони почнуть їсти ці гранули, тим лучше в них почне розвиватися желудок, приучатися до грубої пищи, тим раніше вони почнуть переходити на грубу пищу. Коли у свиноматки вже після двадцятого дня, скажімо так, починає падати молочність, вони шукають собі доповнительну підкормку. От тут вони вже довжні, довжні приучатися. Ну тут е, багато ще як факторів зависить від самої свиноматки. Буває таке, що свиноматка хорошо молочна, ми ж як хочемо, щоб свиноматка була дуже молочна, поросята у неї тоді красиві такі, як налиті. О, ну тут палка двох концов, як то кажуть. У такої свиноматки поросята дуже довго не починають їсти підкормку. Дуже довго. Їх вже треба отлучати вже місяць. Їх треба отлучати, а вони ну ни в какую, вони не хочуть їсти, бо їм хватає молока у свиноматки. І з такими поросятами, кстати, тоді більше проблем при отлучці.
У той свиноматки, в якої вроді би не хватає молока, і ти дивишся, поросята м, щось шукають, уже починають з десятого дня. Вони не сильно красиві, не сильно формені такі, тому що їм молочка не хватає. Но зато вони починають швидше їсти цей престарт, приучаються, і до отъёма двадцять вісім, там, тридцять-тридцять п'ять днів вони жруть його, ти тільки не вспіваєш насипати. У мене були такі клітки, що за день там п'ять разів чи шість їм насипаєш, вони деруться в драку, вижирають той престарт, і потім після отъёма отакі поросята, вони немає в них цієї ями, що вони там щось стресірують, е, провалюються в цей, е, так, в цю, так скажем, поносну яму, в яку дрищуть потім антибіотики, і пошло-поїхало. <clears throat> А от с- поросята, які красиві, скажімо так, які е, получають м, хорошу порцію молока і не нуждаються в подкормці, от з ними потім є проблема. Также зависить від того, скільки ви держите поросят возле свиноматки. Я отлучав двадцять вісім тридцять п'ять днів. Е, значить, опять же дивився по поросятам. Якщо поросята красиві, вже такі здорові і приучились хорошо до корма, уже более-менее, то я там двадцять вісім тридцять днів я їх вже починав отлучати. Якщо поросята слабенькі, е, їх е, багато в гнізді і щось вони погано їдять цей корм, ну, я давав їм ще п'ять днів, тридцять п'ять, бувало і до сорока даже днів, тридцять вісім отако. Держав возле свиноматки, щоб вони хоч трошки ще підтягнулися. І потім вже їх е, на отъём. Сам процесс отъёма ще очень сильно влияє. По-хорошому надо свиноматку забирати з клітки, а поросят оставлять. Вони остаються на своєму старому місці, вони, все в них якби запах клітки, кормушки всі старі, все, вони, то есть, не так стресірують. Того, що стрес, нове місто, це дуже-дуже також влияє на... Вони вроді раді зразу, як завжди, в мене їх куча таких теж відео, ти їх переніс, забрав від свиноматки, кинув нову клітку, клітка велика, все, вони бігають, там брикаються, ух-ух-ух, виділають там. Буквально <laughs> через там часов шість-дванадцять, все, писк, уже веселье ушло, вони ходять по клітці, голови поопускали, хвости поопускали, м-м-м, шукають свиноматку, все, уныние, і за... В общем, починається у них оцей період грусті, вони починають обростати шерстю, починають ставати такими, то такі розові, красиві, а то такі стають м, матові, такі білі-білі, тусклі, як я кажу, тускніють, короче. І понос. Зачас- Частенько починається понос у них на фоні стреса цього.
І починаєш пляски з бубном, з антибіотиками колоть. Одні помагають, другі не помагають, міняєш, і пошло-поехало. Температурно режим надо очень соблюдать. Э, Ящики я там оці делав с э, последнее время, якраз перед війною, оце ж там делав. Хорошо, зарекомендували, понравилось мені ці ящички із е, шторами. Оце. Хто не бачив, зайдіть на каналі, подивіться, там з красними шторами такі з войлока делав я ящики для обогрева после отъема. Хорошо, хорошо. Плюс коврик там внутри, лампа красная, работает неплохо. Ну, все равно, все равно вони стрессируют, все равно вони поносять, все равно, як ти не стараєшся мінімізувати цей процес стресса, но воно є. Не получалось у мене так, що оставлять поросят на старому місці, свиноматку убирать, потім якось, ну, короче, свиноматка оставалась у мене на своєму місці, розгоражувались клітки, вона ходила по всій клітці, а поросята переносились на нове місто і, ну, так був налажений процес. Значить, після отъема, що я делав ще, які, скажем, дополнительні моменти, кроме корма, о, щось у нас сонце пропало, кроме корма, температури, подкислитель. Ставив отдельну, отдельный бачок, потому що система водо, ну, вода, поєння була обща, і подкислитель туди не було можливості використовувати, то есть з одної бочки пив, пили всі свині, свиноматки і откорм. Я делав дополнительну поїлку, тоже це відео є. Ту поїлку общу глушив, я просто кусок шланги на неї надівав і все. І вони не, не получалось у них пити з тої поїлки. А оставляв тільки цю поїлочку і воду з подкислителем. Сказати чесно, щоб там прям вау-ефект якийсь такий, иногда мені казалось, даже ще й хуже. Пробую следующую партию без подкислителя, результат или такий же, или даже лучший. Буває, починають так дрестать, даю подкислитель, вроде лучше. Ну, то есть все зависит, я ж кажу, багато ще від самих поросят, від свиноматки, від е, Разних разних условий. Який період года? Чи це літо жарко, що ти віднімаєш, і в них немає температурного стресу, чи це зима холодно, все одно є трохи температурний стрес. А коли починається в них понос, то там взагалі тоді ужас, в них підіймається температура, їх береш, коли колеш даже, вони лізуть друг на друга, вони мерзнуть починають, вони гарячі, прям киплять, у них повишається температура трошки плюс. Ну, получається, вони худають на глазах, горбляться, я ж кажу, обростають шерстю, а ті, які не по своїй <laughs> породної, породним признакам не можуть шерстю, ну, обрости, такі як петрени, ті лисі, воно ще хуже, вони лисіють, ну як лисіють, вони і так лисі, кожа гладенька, та вони мерзнуть постійно, трусяться отако, ем, худають сильно. Ну, і взагалі петрениці, вони, звісно, цей період переносять дуже, дуже так плохо. Всі поросята, які в мене були от білі і петреновської масті, то процент падежа, звісно, серед петреновської масті при отъёмі більший. Более вони такі, звісно, восприимчиві до цієї, цієї. Дополнительні кормушки ставив. Того, що в мене бункерна кормушка, і я поначалу там трамплінчик підставляв, бо опять же вона стаціонарна, для малих поросят вона висока. Я підставляв трамплінчик і теж сипав корм предстарт на той трамплінчик. А, за корм. Тобто ви отлучили поросят, на тому кормі, на якому вони були, корм не міняється ні в коїм случаї. На тому кормі ви отлучили, і вони повинні знаходитися на тому предстартерному кормі ще до сорока п'яти днів, п'ятдесят, буває до п'ятдесяти я кормив, а потім починаєте вже переводити на старт, постепенно змішуючи з стартом, з меншим процентом, потім більшим, більшим, більшим. Ну, і, в общем, заміняєте один корм на другий постепенним змішуванням. І кормушка висока, вони, ну, вроді би лізуть, тому що голод не тітка, як то кажуть, но а, лучше, коли кормушка, я ставив потім ще дополнительну кормушку їм і насипав корм дополнительно в длинну кормушку, що вони можуть одновременно зразу всі стати. І чаще, чим чаще насипаєш, опять же, корм. Буває, в бункерну кормушку сипну там в бункер, і є той корм постійно. Вони, дивлюся, лежить і лежить він, вони не хочуть їсти. Та що, що ж воно таке? Беру, ставлю ще дополнительну кормушку, насипаю ті ж самі гранули їм з мішка. Вони мають, як я вже казав, приятний запах. Изначально ті вже провонялися сараєм, що гранули лежать у бункері, у бункері в кормушці. І вони все, поросята вже їх не хочуть їсти. Новеньких їм насипав, все, в драку. Вступили кормушку, жруть, короче.
Получається, що треба от, е, слідити за цим. В общем, треба з ними нянчитися, як з маленькими дітками, тому що е, всі оці процеси, всі оці моменти, вони дуже важні. І е, за цим треба постійно слідити і це робити. Того, що в цей період треба з ними трошки понянчитися. Потім уже, як вони пройшли цей період, в них, якщо був понос, прекратився, ви дивитесь, що вони вже хорошо кушають корм, у них хороший стул, все, немає ніяких поносів, вони себе бодренько чувствують. О, все, тоді, значить, вже їм, так скажем, такого внимания уделять надо трошки менше уделять внимания. А в цей період, конечно, надо з ними по, повозити. Ну і дезінфекція клітки, конечно, ну, про це я вже якби не кажу, ну, думаю, що всі знають, ну, хоча, може, хто і не знає, що обов'язково. Та клетка, куди ви будете отлучать поросят, то есть вона должна почиститися, помитися, продезінфіцируватися, е, як полагається, все. Не просто там її помили і зв'язки побілили. Е, все як надо, почистили, пробризкали десь средством, я віросаном пользувався, обработали огнем, поля, поля, паяльною лампою пройшлися. М, Плюс э, потом э, уже побелка свежегашенной известью. М, Плюс ще якісь там средства, хто, ну, хто чим, хто, хто як использує. Ну, якщо це отдельне поміщення, то можна і газацію зробити, загазувати його там парами формаліна или йодом однохлористим, йод алюмінієм, э, если це отдельне помещение. М, То есть надо, надо за цим слідити і обязательно дезінфекцію перед посадкою молодняка робити. Также сухе молоко приміняють багато хто, ось бачу, дивлюся, м, хто хлопці, блогери, ось, приміняють сухе молоко. Я м, пробував, но я у, с- у самих на самому возле, подкармливав возле свиноматки. Пробував подкармливати дополнительно сухим молоком. Розбавляв його в нужних пропорціях з водою і ставив дополнительні ще їм е, кор- ну, кормушка, поїлка як, і наливав два-три рази на день порцію молочка, і вони якби приучалися теж до плюс до дополнительної ще подкормки. Ну, тут опять, опять я із, э, скажем, з общої маси, ну, процентов, наверное, сорок только пили те молоко. Остальні його теж не хочуть. Якщо в свиноматки хватає молока, вони до нього навіть не притрагуються. А то як налив, так воно і стоїть. Прийшов слідущу порцію наливати. Ту порцію вилив е, в корито свиноматки, нову налив. Ні, не хочуть.
А некоторі клітки, конечно, в траку, на ура, тільки наливай. Я ж кажу, то есть, і причому даже, я ж кажу, в одній свиноматці буває один на поростах, другий слідуючий так. Ну, то есть, ем, от чого це зависить, е, непонятно. Потом, після отъёма, я, конечно, не использовав сухе молоко, но бачу, що хлопці використовують і кажуть, що непоганий, непоганий результат. Да, затрати плюс іще на сухе молоко. В цьому сухому молокі розтворяють гранулку, цю ж престарт, і дають їм такі, як каші. І дуже-дуже непоганий результат. М, Я таке не робив, не пробував, но мені сама ідея сподобалася, і якщо в дальнейшем все буде хорошо, все буде по плану, так як я хочу, і все-таки я займусь цим ділом, яким і займався, то м, буду, буду так робити, попробую. Я думаю, що от цього ефект, ефект должен бути дуже-дуже непоганий. Ну от, отакі от моменти, самі главні, самі, ну, то есть вони якби общоприйняті, їх багато хто знає про це все. Е, ну, на практиці, звісно, виходить не завжди так, як, м, як книжка, скажімо, пише, що должно бути так і так, виконай і так, і так, создай температуру, создай там всі условия, предстарт з п'ятого дня, приучить, потім на цьому ж предстарті вони содержаться, свиноматку отлучи від поросят, поросят остав на старому місці. Пробував я оці всі моменти, і отлучать е, порос- свиноматку, а поросят оставлять. Все равно вони, стрес у них, все равно вони, бувало, що і при отлучці свиноматки поносять ще, ще дужче, як отлучиш їх на нове місто. Ну, то есть це не те, що, як скажем, що не означає, що якщо ти всі ці моменти чітко виповнив, все, все буде красиво, і... Но їх треба придержуватися. Якщо їх взагалі не придержуватися і м, не робити цього, то ще буде ще все ще хуже. Е, Багато хто кормлять е, сразу стартовим кормом возле свиноматки, починають поросятам не з предстартерної гранули, а давати стартовий корм, е, той, який вони будуть їсти до тридцяти кілограмів, до тридцяти-тридцяти п'яти кілограмів живого веса. Починають його сразу давати і ним кормлять. Пробував я теж так. М, На останніх уже етапах ось перед війною. М, Ну, це була вынуждена, так скажемо, уже мера, тому що не було ні предстарта, нічого не було, кормив тим, чим було. Ну, попробував я, і воно як, такий получився експеримент е- вынужденный. Ну, скажу, що багато плюсів не скажу. М, Не так мені показалось, вони вес набирають, як на предстарті. Тоже поносили трошки. Е, тоже бігав со шприцом, колов антибіотики.
Ну, я ж кажу, тут треба хто як приловчиться, хто як приловчиться в себе в господарстві, наработає якийсь свій графік е, і вже придержується цього, і постепенно з кожною партією щось, щось усовершенствує, щось додає, щось убирає, щось десь пробує. І м, так, так доходить до якоїсь, до якоїсь істини, до якогось е, положительного результату. У мене, я ж кажу, були різні моменти. Був один період, що все було прям хорошо. Потім, як почались ці поноси і падежі при отъёмі були конкретні. М, Я даже вже там дзвонив в лабораторію, договарювався здавати на аналізи е, поросят і кал, і все це діло, щоб виявити источник, збудник е, зараження, чого вони поносять. Тому що я вже, ну, не знав, я вже що не робив уже, і всі оці методи, всі, м, що тільки можна, і подкислители, і кормушки дополнительні, і обогрів, і вже і нерви брали, що вам ще треба, вже що робиш все, що там чуть ли не з- ночуєш возле них і е, заглядуєш їм під хвост е, кожному, а вони дрищуть, і все. Ну, так і не вийшло в мене. Я вже й договорився, вже мені сказали, що треба купити, як аналізи отобрати, як проби отобрати в лабораторії, куди відсилати. Ну, в общем, все, все вже в мене було готово для цього. Ждав слідущу партію, коли почнуть поносить, отъём зробити. І, ну, не вийшло. Не вийшло. Війна поламала всі плани, і, в общем, так що поноси в мене в хазяйстві прекратилися. <laughs> Поки що із-за війни. Так що такі от діла. Ну, на цьому поки що все. Вроде би не знаю. Все сказав, може, може чогось і не сказав, бо, як завжди, перед відео думаєш, багато чого хочеш сказати, треба ще на листик записувати, мабуть. А потім передивляєшся відео, що сказав, а там ще кучу, кучу чогось не сказав. Ну, у кого які вопросы, пишіть в коментарях, може, може не все й сказав. Ну, а на цьому поки що все. Всім миру, добра. Всього найкращого всім.